Вас вітає розсадник ПРОКСІМА. Покажемо вам трошки рослинок, які ми готуємо до продажу на сезон весна двадцять п'ять. Це тис середній медіа хілії, чоловіча форма, яка не має е, ягід. Багато людей хвилюється, що ягодки будуть діти їсти. Хоча це, в принципі, що хіксі, хілії, без питань росте у всьому світі, ніхто ніколи за це не хвилюється. Це рослинка для живоплотів. Надзвичайно вдала. Бачите, які екземпляри, вони всі залистяні донизу, гарні в горшках, вони пересаджені з комом, з комом з ґрунту. Далі у нас кипарисовик е, Лавсона е, Колумнаріс Глаука. Це блакитний кипарисовик, надзвичайно морозостійкий в наших умовах, в широтах Київської області. Так. Далі йде ялиця кавказька, теж комована рослина, в цьому році пересаджена в контейнер. Зараз процес корінення проходить. Це та ялиця, яка має білу, білу нижню частину. От зверху вона зелена, знизу вона біла. Цікава дуже рослина. Так, це розмір у нас вісімдесят метрів. В прайсі на сайті вони у нас вже додані, вони є. Далі ялиця кавказька, вона ж нордманіана. Так. Далі ялівець, ялівець, сентінел, колоновидний, компактний, вузькоколоновидний ялівець, дуже гарної якості. Так, далі у нас канадські ялини високі, метр, метр двадцять, метр тридцять, навіть метр сорок є екземпляри. Також пересаджені, школковані. Так, далі там спартани. Це мунглоу, ялівець скельний мунглоу. Теж дуже гарної якості. Мунглоу. Ялівець скельний, блакитний. Блакитна форма. Так. Далі йдемо.
Тут у нас так, також тиси, цей Мунглоу, ну і спартани. Спартан, ялівець китайський Спартан. Ми вже про нього розповідали декілька разів, декілька відео робили, знімали. Також вони комовані, дуже гарної якості. Запрошуємо в розсадник Проксима. Починаємо весняний сезон. Готуємо майданчики нові для пересадок, для посадок. Слава Україні!